Як їжачок Пихтик читати навчився. Привіт, мої допитливі друзі! Чи любите ви дізнаватися щось нове та цікаве? Сьогодні я розповім вам історію про одного маленького мешканця лісу, який дуже-дуже захотів навчитися однієї надзвичайно важливої справи. Це казка про їжачка Пихтика та його пригоди у світі літер і слів. Жив собі у густому лісі, де пахло хвоєю та вогкою землею, маленький їжачок на ім'я Пихтик. Він мав м'якеньке черевце, цікавий вологий носик і цілу купу голочок на спині. Пихтик був дуже добрим і страшенно допитливим їжачком. Він любив досліджувати все навколо, знаходити стиглі лісові ягоди, спостерігати за метушливими мурашками і слухати, як стукає дятел по стовбуру дерева. Але найбільше Пихтик любив слухати історії, які розповідала стара мудра сова. Вона сиділа на високій гілці дуба і часто читала вголос зі старих сувоїв з березової кори. Сова читала про далекі краї, про зірки на небі, про таємниці лісу. Пихтик сидів унизу під дубом і слухав, затамувавши подих. Йому так хотілося й самому вміти розбирати ті загадкові значки, які сова називала літерами. Одного разу, коли сова читала особливо цікаву казку про хороброго зайчика, Пихтик не витримав. Він підняв свою голівку і тихенько запитав: «Тітонько сово, а, а, а читати це дуже складно?» Для когось складно, Пихтику, а для когось цікаво. Читання – це ніби чарівний ключик, який відкриває двері у світ знань та пригод. А ти хотів би навчитися? Дуже-дуже хотів би, але ж у мене голочки, а не пір'ячко, і лапки маленькі. Головне не голочки, Пихтику, а бажання і терпіння. Якщо ти справді хочеш, я тобі допоможу. Приходь завтра зранку, почнемо нашу науку. Пихтик тієї ночі майже не спав від хвилювання. Наступного ранку він прибіг до дуба, ще до того, як перші промінчики сонця торкнулися верхівок дерев. Мудра сова вже чекала на нього. Вона розклала на моху великий лопуховий листок, на якому гострою паличкою були написані перші літери. Дивись, Пихтику, ось це літера А. Вона схожа на маленький курінь.
А ось це О, кругле, як сонечко, або як стигла лісова ягода. А це Л, стоїть рівно, як струнка сосна у нашому лісі. Пихтик уважно дивився, сопів носиком і намагався запам'ятати. Спочатку літери здавалися йому дуже схожими і плуталися в голові. Він спробував сам написати літеру А гілочкою на землі. Але вона вийшла кривенькою і зовсім не схожою на корінь. Ох, це важче, ніж я думав. Не все одразу, мій маленький учню. Кожна велика дорога починається з першого кроку. Спробуй ще раз. І Пихтик пробував. День за днем він приходив на уроки до мудрої сови. Він вчив нові літери, вчився розрізняти їхні звуки. Він шукав знайомі літери навколо себе. Ось ця гілочка схожа на Г, ось камінчик нагадує О, а ось слід пташки на піску. Ну точно літера Х. Він спочатку складав літери разом. Спочатку виходило щось незрозуміле. А, У, М, А. А потім одного дня він подивився на літери Л, І, С і раптом прочитав Л, І, С. Ліс! Тітонько Сово, я прочитав! Це ж ліс! Наш ліс! Молодець, Пихтику! Я знала, що в тебе вийде. Пихтик аж підстрибнув від щастя. Це було неймовірне відчуття. Він сам зміг перетворити загадкові значки на знайоме слово. Після цього навчання пішло веселіше. Пихтик навчився читати мама, тато, гриб, квітка. Він читав написи на корі дерев, які іноді залишали люди. Читав назви ягід на картинках у старій книжці, яку знайшов біля струмка. Звичайно, іноді траплялися складні слова, які ніяк не хотіли підкорятися. Пухтик сердився, пихтів і навіть хотів усе кинути. Але потім згадував слова мудрої сови про терпіння і знову брався до справи. І ось настав день, коли Пихтик прибіг до дуба з широкою усмішкою. Тітонько Сово, я сам прочитав цілу казку про зайчика, ту саму, що ви читали. Який же ти молодець, Пихтику! Тепер перед тобою відкритий цілий світ. Книги розкажуть тобі стільки цікавого, скільки ти й уявити не можеш. Відтоді Пихтик став найосвіченішим їжаком у лісі. Він часто сидів у своїй затишній нірці або під кущиком калини і читав.
Він читав про все на світі, про далекі зірки, про морські глибини, про дивовижних тварин. Іноді до нього приходили інші звірята – білочки, зайчики, мишки, і Пихтик з гордістю читав їм у голос найцікавіші історії. Ось так маленький допитливий їжачок Пихтик зрозумів, яке це велике щастя вміти читати. Адже кожна літера, кожне слово – це маленький ключик до великих знань і неймовірних пригод. Сподіваюся, вам сподобалася історія про Пихтика. Можливо, вона нагадала вам, як цікаво вчитися чогось нового. Читайте книжки, дізнавайтеся більше, і світ навколо стане ще дивовижнішим. До нових зустрічей у казках. Па-па!